В чому різниця між арт-підходами і science-підходами? Іншими словами, ми можемо сказати глибинні підходи або психодинамічні, психоаналітичні, це все слова синоніми, і поведінкові підходи. Основна різниця в тому, що поведінкові підходи, вони такі більш утилітарні, тобто вони працюють для усунення симптому. Наприклад, є в мене страх публічних виступів, і я хочу цього симптому позбутися. Тоді, в принципі, і все. В мене така конкретна задача, та? Утилітарна, дуже зрозуміла. І тоді ми кажемо про те, що поведінкові методи добре працюють під цю задачу. Глибинні або арт-методи, або психоаналітичні, психодинамічні, вони орієнтовані на розвиток і трансформацію. Тобто вони не стільки утилітарні, скільки, знаєте, от чому арт, да, вони ближче до мистецтва. Є така класна дефініція, що таке мистецтво, що мистецтво – це те, що відповідає на ще не задані запитання.